Повноцінне відновлення та повернення до життя на Вінниччині військовослужбовців підрозділів МВС реабілітують за допомогою сучасних методик. Фахівці реабілітаційного центру спеціалізуються на скелетних та черепно-мозкових травмах, травмах кінцівок, больових синдромах та посттравматичних стресових розладах. Про відновлення бійців та принципи їхньої адаптації далі в сюжеті.
Павло – військовослужбовець Держприкордонслужби. Був на найгарячіших ділянках фронту. Перше поранення дістав під Бахмутом, друге вже на Харківщині. Нині захисник на реабілітації у медичному центрі МВС.
17 червня поблизу Вовчанська. Там отримав поранення, знаходився перед тим в госпіталі ДПСУ. Після чого попав сюди. Сюди прийшов на двох милицях спустя 19 днів. Ну, я вже можу сам передвигатися.
Павло дослухається до порад реабілітолога і старанно виконує всі вправи. Каже, це дається нелегко, але має мету – відновитися, повноцінно стати на ноги і повернутися до свого підрозділу та побратимів.
Не здаватися. Я, ну, то есть, працюю над цим, я як отримав поранення, був місяць лежачий, я чітко знав, що я хочу стати на ноги і продовжити службу в саме бойовому підрозділі. Ніякі тили.
Олександр поранення дістав на Харківщині. У реабілітаційному центрі захисник відновлює рухові функції.
Після поранення я взагалі майже не ходив, я потрапив до госпіталю лежачим, але поступово стан мій покращувався завдяки процедурам, лікарям. Знаходжуся тут недовго, декілька днів, але вже відчуваю покращення після процедур, все мені подобається.
Ці двоє військових під пильним наглядом Ярослава. Фізичний терапевт каже, результати справді помітні.
Павло Іванович, він приїхав до нас з осколковими пораненнями обох кінцівок і руки. На той час, коли він до нас поступив, він приїхав з двома милицями. На даний час пройшло 2,5 тижні, він повністю відновився. Пан Олександр отримав так само поранення обох кінцівок осколкове. Він до нас прибув буквально три дні назад. Поки що відновлюємо повністю ходьбу, в нього була нейропатія.
У цьому залі усе необхідне для фізичного відновлення нашим оборонцям.
Які працюють на зняття контрактури, на відновлення сили, еластичності, тобто відновлення навиків ходьби. Ми також працюємо із ампутованими кінцівками, тобто пошкодженими кінцівками після протезування. Тобто бігові дорожки у нас працюють активно, у нас підвісна система є для відновлення навичків ходьби, підвісна система Redcore, Huber, це все направлено на на бистріше відновлення пацієнтів.
Ось Гюбер. Цей апарат – такий собі штучний інтелект. Діагностує і визначає потреби з нейром'язової реабілітації пацієнтів.
Принцип цього апарату, що це нестабільна подушка, яка рухається під пацієнтом. Пацієнт тримається руками зверху і через комп'ютер передає на планшет фізіотерапевту повністю всі показники, які ми задали під час тестування. Тобто рухливість м'язів, координація, ходьба, тобто еластичність в суглобах, стан позвоночника. Тобто це все передається на планшет, потім це все коригуємо і по цьому принципу вже працюємо.
За кожним із пацієнтів стоїть ціла команда медиків. Тут лікують скелетні травми, поранення кінцівок, урологічні проблеми та больові синдроми. Працюють із посттравматичними стресовими розладами.
Це консультування, це психоедукація, психотерапія. Також у нас є кімната гіпнотерапії, в нас є новітня така розробка, як комплекс «Жива» та кімната мікроклімату. Це низькочастотна терапія, яка впливає на біологічні ритми. Те, що є там, наприклад, басейн або ЛФК, допомагає їм скидати свій стресовий стан, зменшувати його роздратованість, допомагає їм краще соціалізуватись.
Допомагають у відновленні фізичного та емоційного стану і підводні тренажери, гідромасажі та радонові ванни. Професійної реабілітації нині потребують десятки тисяч героїв, які віддали здоров'я на фронті. Лише за перше півріччя 2024-го у цьому медичному центрі відновилося понад 700 бійців.
Ми працюємо з військовослужбовцями, які перенесли закриті черепно-мозгові травми і мають наслідки, з акубаротравмами і мають наслідки. Працюємо з хлопцями, які мають скелетні травми верхніх, нижніх кінцівок, болі у хребті вертеброгенної породи. Також розроблена програма лікування чоловічої статевої сфери і велику увагу приділяється саме медико-психологічній реабілітації.
Загалом з початку широкомасштабного вторгнення тут прийняли більш як 2000 військовослужбовців системи МВС.
І коли ми бачимо відповідь військовослужбовця, ми бачимо досягнутий результат, це мотивує для того, щоб надалі займатися цією справою, допомагати нашим хлопцям відновлювати їхнє здоров'я.
Все буде Україна!
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.